Ви слухаєте Армія ФМ, мене ж звати Катерина Даценко, і 21 листопада, це 10-та річниця Революції Гідності і Свободи, 10 років минуло відтоді, як ми повстали за європейські цінності, за нашу свободу, за нашу незалежність, і ми сьогодні проводимо серію інтерв'ю з різними людьми до цієї річниці. І сьогодні до нас завітав Іван Семесюк. По-перше, я вас вітаю з днем народження.
Дякую, дякую, вітаю.
21 числа. Добрий день вам. Іван Семесюк – це лідер гурту «Пирятин», член гурту «ЮКІС», а також письменник, художник. І ми його запросили, тому що він був також активним учасником Революції Гідності.
Та, саме так.
10 років минуло.
Не віриться, не віриться.
Які?
Тільки зараз оце так подумав про це і стало страшно. 10 років, да.
Так, 10 років. І що ви зараз відчуваєте? От ви зараз усвідомили, що це 10 років. Які ваші відчуття?
А я скажу, я вважаю, що відчуття, що все було не дарма, справу зроблено успішно, революція дійсно була успішною, якщо в цій перспективі дивитися. Зрозуміло, що після того складний шлях, зараз найскладніший його етап, а менше з тим робе, як я кажу, робе, справа робе. Ми не дарма вийшли на вулицю.
До речі, у вас був час якось відрефлексувати, зрозуміти, типу, в історичному контексті саме Революцію Гідності, тому що, ну, ось я з багатьма людьми спілкуюся, вони кажуть, що не встигли ще усвідомити, тому що революція переросла у війну, потім в широкомасштабну війну, і вони навіть не встигли для себе якось.
Ну, я встиг, мені здається, що, ну, взагалі у мене от є такий медійний проєкт «Антропологія», який я робив для Суспільного. Там взагалі-то ми піднімали теми українських ідентичностей в двох сезонах. І от революція, і Майдан взагалі це про identity, звичайно. І це такий якби пас із середньовіччя, котрий ми отримали. Тому що цей весь досвід дивний, незважаючи на перебування в цій Російській імперії великій, незважаючи на століття більшовизму, все-таки оцей вайб середньовічний громадянський, саме лицарський, він у нас не залишився. Тому на Майдан всі вийшли так, як шляхта виходила за права і привілеї, для того, щоб дати королю копняка. Це у нас прийнято так робити, і це добре. От, і крім того, ці люди в якийсь момент уже почали озброюватися, а це говорить про те, що спрацював той самий середньовічний інстинкт. Вільна людина, вона людина озброєна, та, і виходить за права і привілеї. Ну, от і все. Тому все правильно. Оце дивне зникле середньовіччя, там 14, 15, 16 століття, котре відсутнє в нашому маскульті, воно все рівно зберіглося в наших якихось патернах поведінкових. І от це те, що гідне вивчення наукового, мабуть, в тому числі.
Ви сказали про ідентифікацію, так зрозуміло, це ви мали на увазі ідентифікацію українців тоді сталася на Майдані.
Ну, я би сказав так, все по Платону і Сократу. Ми маємо згадати просто, хто ми такі, свою власну природу. І зараз ми згадуємо свою власну природу. І якою є ця українська природа? Природа того, скажімо, суспільства, якого одразу будують українці. Вона, по-перше, мілітарна, дуже мілітаризована. Це народ воїн. По-друге, дуже серйозний аристократичний елемент в культурі. Дивно, нас постійно таврували як якимось селюками, дикунами, ну, зрозуміло, та, в цій колоніальній оптиці, так би мовити. А менше з тим, це дуже аристократичний проект Україна, та, і дуже воїнський. І оце те, що ми зараз згадуємо. І я думаю, що такою і буде далі Україна. Інша справа, що тільки зараз якесь покоління істориків почало пірнати в забуте українське середньовіччя, згадувати, досліджувати, ще мало зроблено, мало сказано. І коли середньовіччя опиниться в маскульті в українському, в якісному кіно, в фестивалях потужних, тоді можна буде сказати, що справу зроблено там.
Ну, якщо казати про істориків, то зараз дуже багато істориків кажуть, що насправді не 30 років незалежності, а 30 років відновлення незалежності України.
Так, абсолютно так. Взагалі, знаєте, я коли сів і порахував, знову ж таки, є такий штамп, ну, принаймні, русські так постійно нас бачать, що ніколи тут не було нашої своєї державності, постійно то поляки, то татари, то ще що-небудь таке. Ну, я взяв і порахував дійсно, скільки років повної відсутності, скажімо так, інституційності та української було. З 1240 року, <laughs> з року, коли татаро-монгольська навала спустошила Київ. У мене вийшло, що, ну, по чесноку 80 років приблизно, ну, до 100. Це був дійсно такий інституційний вакуум, коли українці просто не були представлені ні в самоуправлінні, ні в будь-якому управлінні. А так, це великий тисячолітній державний проєкт, котрий в тому числі брав участь в створенні ще великих європейських проєктів, таких як там Річ Посполита, наприклад, та, і фундаментально брала участь. Ну, тому от ми бачимо Францію, так, це безперервна державність, тисячорічна, навіть більше. По суті, з Україною те саме. Не всякий європейський народ сучасний має таку традицію, таку тяглість. Інша справа, що саму пам'ять про це було цілеспрямовано, та, і дуже ретельно вимито, вибито з нас. Ну, нічого, треба згадувати.
І якщо, знову ж таки, казати про історію, є в нас одне таке історичне гасло «Слава Україні! Героям слава». Воно історичне, там, здається, з кінця навіть 19 століття порахували, що його вперше згадувалось.
Так.
Якщо повертаючись до Майдану, під час Майдану теж дуже багато було гасел. Наприклад, там «Україна».
Свобода – це наша релігія. Оце було головне, що було сказано на Майдані, на мою думку.
Та, я ось якраз хотіла запитати, яке із гасел вам найбільше відгукується, а свобода – це релігія.
Це.
Чому?
Ну, давайте згадаємо значення слова релігія. Слово латинське означає зв'язок чогось меншого з чимось більшим. Так? Тобто це зв'язок. Це зв'язок цієї поневоленої людини, котра живе там, затюкана своїм побутом, затюкана якимось значить, своєю постколоніальністю, ну, стражденна українська людина, звичайно, та, у котрої там мішок картоплі на балконі лежить і купа проблем. І от це уявлення всередині, в серці про свободу, про ідеальну свободу, що є щось, що називається свободою. Що це таке? Ну, про це можна довго говорити, можна по-різному визначати. Але сам цей патерн, що от є якась свобода. І це для нас настільки важливо, і нам треба з цим зв'язатися заново. От оце і є, мені здається, український інстинкт. Такий невроз свободи.
Окей, якщо повертаючись до Майдану. Я записувала теж інтерв'ю із волонтеркою Юлією Смірновою. Вона казала, що після Майдану в неї є там деякі тригери, які вона там не може споживати, не може бачити, не може чути. Ви як митець, як людина, ну, взагалі для мене митці, люди культури, вони дуже чутливі. Чи є у вас якісь тригери після Майдану? Ну, тобто, наприклад, ця Юлія казала, що ось в неї тригер на пісню «Пливе кача». Вона її не може просто слухати без мурах по шкірі, без плачу, без такого.
Угу. Ні, у мене нічого такого нема. Єдине, що я остаточно перестав серйозно ставитися до російської культури в цілому, як до чогось гідного, скажімо, ну, якоїсь уваги. Тому що, ну, вона вичерпалася, вона не потрібна, вона втратила смисл. А я був достатньо, як і більшість українців, там протягом 30 років, ну, ми занурені так чи інакше в якісь форми російської культури. Та. Це зрозуміло, хтось Пєлєвіна читав, хтось «Руки вверх» слухав, ну, залежно від, так би, культурних запитів. І хтось Булгакова. Да? Наприклад, я киянин корінний, для мене колись постать Булгакова, вона важила, та? Тому що був оцей міф про білогвардійський Київ, да? По суті, чорносотений. Зараз це я вже розумію, що це було, як вони кажуть, наваждення, мара, певна. От, але для мене це було важливо, і мені довелося від цього позбавлятися. Тобто це була проведена велика робота. От такий тільки тригер. Коли я чую слово Булгаков, мені хочеться, ну, просто взяти цеглину і... Не можна ж матюкатися. Ну, зрозуміло, так.
Тобто, фактично, російська культура для вас – це тригер один.
Так, я дуже кепсько переношу на слух і мову російську, хоча, ну, терплю, що розумію, що ситуація є такою, як вона склалася, і люди говорять, він в голову не приходить, що вони роблять щось не так. Мені від цього кепсько, але менше з тим я терплю, тому що все-таки все змінюється, і я сам колись був такий, та, і переборов себе в якомусь смислі. У всіх все попереду, я думаю, все буде добре в цьому смислі.
Давайте трішки поговоримо про мистецький барбакан, який тоді ви організували разом зі ви і
Я був один з учасників.
Олег Жила. Пан Жила, не пам'ятаю.
Пан Жила, він був засновником, він архітектор, вони люди такі основательні, тому він здатен щось організовувати, на відміну від більшості художників.
Так, засновником.
Так, а я був одним просто із гвинтиків цієї арт-багадільні, можна сказати, це було прикольно. Олег Саман теж був, якби, як сказати, ми були ніби як арт-директорами, хоча, ну, це смішно про це говорити, просто шукали щось, що презентувати, які читання зробити, які плакати, картини повісити. Ну, да.
Я просто трішки нагадаю нашим слухачам, «Мистецький барбакан» – це була прям така споруда. Спочатку це була організація митців, а потім це стало спорудою біля виходу з метро «Хрещатик».
Так, це такий шелтер, прихисток, де можна було погрітися.
Угу.
От.
І при цьому подивитися на щось українське.
Ну, так, ні, так на щось українське. Все кругом було все українське. Ну, я би не виокремлював тут, <laughs> що там тільки можна було б подивитися.
Ну, я маю на увазі там осередок української культури там.
Ну, я би сказав, що культурний спротив, так, це один з осередків. Хоча виглядало це досить панково, тобто достатньо легковажно, я би так сказав. Але це, ну, нормально, насправді, тому що все-таки це був такий гурток художників, схильних до десакралізації, різноманітних деконструкції, всякого такого. Ну, тобто, фактично антропологів. Так? Тому, звичайно, це все було весело, було панково і було прям жваво, жваво, жваво. Приємно згадати.
Ну, ви ж проводили теж і лекції різноманітні, і зустрічі, виставки.
Я лекції тоді не проводив, але запрошував людей, так, котрі могли почитати лекції.
Ну, загалом. Угу.
Так, це було. І в певний момент, коли напруга дійшла уже, ну, до бойні, ясне діло, що ці процеси там припинилися, і мистецький барбакан став однією з лабораторій, де робили коктейлі Молотова, що показово за відгуками тодішніх членів сотень, одні з найкращих якісних коктейлів, тому що, ну, кістяк барбакану становили все-таки архітектори, а це люди, котрі мислять міліметрами, та? Так, і вони, як би сказати, прямо натхненно поставилися до рецептур і всяких таких штук. Тобто там вироблялися вбивчі абсолютно ці речі. І я думаю, що це, ну, я б сказав, можливо, це і була головна та функція за великим рахунком. Не слід переоцінювати культуру. Ну, коли лється кров і звучить зброя, культура все-таки вона відходить на другий план. Та? Тому так от.
Якщо між цими перепалками, між майданівцями і беркутівцями все ж таки культура лунала. І я хотіла запитати у вас, як ви розповідали українцям про їхню українську культуру? Чи доводилось взагалі розповідати тим, хто був на Майдані, привідкривати ось так?
Ні, задача була не така. Задача була не така, задача була, тобто це не були такі, якби, історичні якісь студії. Ні. Ми просто, це була сама маніфестація, що подивіться, існує сучасна українська культура, ось вона.
Знайте про це. Ну, що проблема українців в тому, що і досі, що так нет же ничего, ничего же нету своего. Вот это приходится художника из Санкт-Петербурга смотреть. Ну, тому що люди просто не знають, що, виявляється, є щось, і цього багато. Ну, і я для себе зробив висновок дуже простий. Знову ж таки, мова, якщо, скажімо, ти роками, ну, не говориш українською, відповідно, у тебе і середовища, і якісь посилання зараз в інтернеті і так далі, і так далі. Багато що проходить повз тебе, і тобі здається, що чогось нема. Хоча це українське життя сучасне, і культура, і контркультура буяє, прям круто буяє. Єдине, що я би сказав, що висока культура сильно кульгає у нас. Але маскульт достатньо потужний. Я б не сказав, що там суперякісний, але він потужний. Ну, є з чим працювати, все є. От до чого я хилю. Да.
Ну, а Майдан взагалі дав якийсь, не знаю, можливо, переворот для культури? І мас-культу, і загалом розвитку?
Та-та-та. Так, звичайно, тому що це була, що б там хто не говорив, це була перемога. Та? І з'явилося це відчуття, з'явилася культура перемоги. Культура людей, які перемогли. А це вже зовсім інша історія. Це не культура людей, які програли і планують далі повстання, спротив і так далі. Це те, до чого ми звикли. Та? А це культура переможців. От в чому річ. Тому коли вночі з Барбакану люди після там студій антропологічних брали лідоруби і йшли рішати діла, грубо кажучи, в Маріїнський парк, в гості до цих мангалорів. То це вже культура, яка перемагає, тому що в неї в руках лідоруб. <laughs> Це класно.
І якщо знову ж таки казати про історію, тому що я перечитала багато ваших інтерв'ю, ви там аналізуєте історичні різноманітні події, маєте свою думку.
Ну, я підкреслю, що я не маю компетенції в цьому, просто мені вистачає нахабства про це говорити.
Та свої...
Так. А так я не шарю.
Окей, тоді я попрошу вас знову ж таки трішки нахабства для того, щоб ви теж прокоментували. Ми зараз вже ось на Майдан дивимося як на історичну подію, чи ми ще досі живемо в цій події, знову ж таки, тому що Майдан переріс у війну, а потім в широкомасштабну війну, на вашу думку.
Не можу відповісти. Я думаю, що якраз ми десь на якійсь межі. 10 років – це достатньо для того, щоб сприйняти щось як уже історичну подію. А з іншого боку, вайб майданівський все рівно з нами лишився, тому що це покоління, яке його зробило, воно ж, ну, досі молоде покоління. Це ті самі люди, пройшло там 10 років. Для одного покоління це не так багато. От коли пройде 20-30 років, і це вже буде старші люди, так, котрі пройшли і зробили Майдан. Ну, тоді да, тоді вже точно можна буде сказати, що це наша історія і було ось що. А це нове покоління, воно має свої нові виклики. А поки що це ті самі люди переважно, та і ті самі виклики.
Так.
І в мене зараз ще трішки філософське таке питання, тому що я коли готуюсь до інтерв'ю, паралельно ще дивлюся цілу купу інших різних новин. І зараз там Головне управління розвідки наше повідомляє, що росіяни готують такий собі псевдопереворот на наших з вами теренах в Україні під назвою «Майдан-3».
Ну, це їх улюблений жанр.
Так. І в мене просто питання. Ну ось фактично 10 років, насправді, тисячолітньої війни. Ми постійно воюємо з росіянами. Ну, в нас там в різних контекстах були різні вороги, але конкретно з росіянами.
Ну, 500 років щонайменше, так.
Так, дуже і дуже багато. В чому оцей, не знаю, ген українства, який не можна вигнати цією російською палкою? Чого?
Ну, просто росіяни, вони думають, ну, коротше, у мене така формула, що вона звучить так: вітер очолити неможливо. А вони думають, що можливо, так? Тому що у нас Майдан стається тоді, коли ми цього хочемо. А їм здається, що його можна спровокувати. Ну, тому що вони інакше мислять, у них дійсно спецслужби на це заточені, давно ще з царської Росії так було. Цей невроз контролю у них дуже-дуже опукло виражений. Це повна протилежність нашим неврозам. Наші неврози всі пов'язані зі свободою. Це щось абсолютно інакше. Тому, ну, я пам'ятаю, як весело знімали з даху там Саакашвілі, потім якісь літні жінки в Фейсбуці писали, що вони завтра йдуть на Майдан 10. Там, ну, це ми 10 років прожили в цій колотнечі, і нічого не сталося в цьому смислі. Тому що все-таки нарід, я б не назвав його мудрим. Багато глупоти вчинив наш нарід і платить зараз великий чек з цими рахунками, та? Але все-таки якась клепка є. Я не думаю, що реально спровокувати якийсь такий суто політичний дебільний Майдан. Це нереально. Якщо нам буде треба, в цілому, як колективній сутності, він станеться. І коли, невідомо.
Якщо казати знову ж таки про події Майдану, чи були якісь такі події, які от, знаєте, як в одну мить ви такі зрозуміли, ага, як колись вже точно не буде, або щось, що, можливо, вас от перемінило, змінило. Ну, я не скажу зламало, але ось щось змінило.
Ні, можна сказати, і зламало теж, тому що там я вперше відчув такий, ну, хтонічний страх, та, коли йшлося не там про мене. Я теж в своєму житті там і мав різноманітні страхи, зрозуміло, і лежав в лікарні, мав померти, там це все зрозуміло, звичайні такі людські страхи смерті і так далі, це все є в моєму арсеналі. Але там дійсно оця така тінь цього от якогось Саурона, Я називав його тоді Донецька гідра. <laughs> Ну, це старий фольклор, уже її нема, цієї гідри. Це було дуже страшно, да, я пам'ятаю. От ці біркута, вони виглядали реально хтонічно, реально дуже страшно. Архетипове зло таке. І, ну, звичайно, пережити цей страх, все-таки це залишається такою травмою, ну, на все життя. І, скажімо, були дуже відчайдушні люди, да, котрі билися конкретно, там, які на якомусь етапі вже вимушені були стріляти в цих беркутів. Мені духу, наприклад, не вистачило для цього, щоб піти в такий тактильний контакт, та, з цією силою. І це страшно, це травма, але нічого страшного в цьому нема, тому що людина – це і є травма, це нормально. Якщо в людини нема травм, це ж, ну, тварина Мауглі, я думаю, так.
Захоплювались тими людьми, які ось ішли фактично на барикади?
Так. Так, звичайно, тому що це все нагадувало, особливо по ночах, цей Майдан з якимись такими дивними мурашинами, стежинами, як хтось туди-сюди бігав, якщо зверху дивитися, це все нагадувало якісь, ну, це чисто толкінівська така естетика, якісь гноми, котрі засіли там, готуються до оборони від страшного реально дракона. От, і уперті, упороті, по-хорошому, я маю на увазі, і войовничі, і до того ж винахідливі. От чисто толкінівські гноми. Це було прикольно спостерігати. І в якийсь момент, я пам'ятаю, і ще Дмитро Різниченко тоді теж зауважив це. Ми стояли, дивилися трошки зверху на Майдан, і це було відчуття, що такий стовп світла, котрий прямо або з неба, ну це вночі, або навпаки з землі. От він прямо струменіє. І можна сказати, що це навіть якийсь національний містичний досвід, котрий ми пережили. Ось. Що характерно, спілкуючись зараз, ну, зі звичайними людьми в різних там життєвих ситуаціях, там, в невеличких містах. Нещодавно я почув таку фразу, ну от, а ця людина, вона зараз воєнний, танкіст, воює. Каже, я не поїхав на Майдан тоді, тому що, ну, мені хто б годував тоді мою родину. От. А насправді я розумію, що ця людина не прийняла Майдан і досі його просто не зрозуміла. Інакше вона поїхала туди, безумовно. І це проблема. Проблема в тому, що значна частина, можливо, навіть більшість українців так і не зрозуміли і не прийняли Майдан. От. Це погано. Це значить, що треба якось через шкільну програму якісно от цей архетип вкладати в голову людям.
А що означає незрозумілий Майдан? А як його треба було зрозуміти?
Свобода – це наша релігія. От що таке Майдан. Ну, якщо люди...
Тобто ці люди фактично не прийняли свободу?
По суті, так. По суті, так. Тому що, ну, людина залишилася рабом якоїсь родинної ситуації, наприклад, так? Ну так от, не прийняла свободу. Да. Ну тепер ми платимо рахунок за це. Я постійно просто цю тему педалюю, що треба розуміти, ми платимо великий чек. От. І значною мірою ми, це правда, самі винуваті в наших проблемах. Це нормально це усвідомлювати.
Ну, треба, можливо, за 30 років ми всі разом могли бути мудрішими, за великим рахунком. Отак от. І раніше переробити декомунізацію, ну і так далі. Самі розумієте. Ну, взагалі, деколонізацію. Ми тягнули з цим до останнього.
Іване, на ваш день народження, 21 листопада, що б ви побажали собі, можливо, через 10 років після Майдану, що б ви хотіли побажати Україні і українцям на 10-ту річницю?
Да, дякую, це важливо. Я скористаюся можливістю. Річ у тім, що нам треба згадати себе, згадати себе середньовічних, згадати державницькі традиції, такі як Велике князівство Литовське, та, як Велика Волинь, згадати старі князівські аристократичні роди. Це як це тяжкий люкс <laughs> аристократії, можна так сказати. Нам треба усвідомити всім, що Україна нічим в цьому смислі не відрізняється від якої-небудь там Бургундії, та, яких-небудь отаких от європейських утворень. Нам треба згадати, що Україна – це країна лицарів, лицарського чину, і цю колоніальну таку вуаль треба з себе скидати. Обладунки, лицарські шоломи, бацинети, дворучні мечі, лицарські турніри – це те, що хотілося б, щоб ще це стало частиною українського маскульту. До речі, от це те, що сталося в Польщі. Та? Вони, незважаючи на свій соціалістичний досвід, вони згадали оцю от вібрацію сарматську, та, як сарматійську, як вони це називають. Лицарський край – це не край помідорів, огірків і льохів з бараболою, а це край лицарського чину. От цей архетип треба популяризувати. І я бажаю всім, хто може це робити, це робити. Особливо історикам писати, говорити, говорити, говорити про середньовічну Україну, про докозацьку Україну, тому що це наш фундамент, нам треба на нього спертися. От, і це важливо.
Дякую вам дуже.
Спасибі вам.
Нагадую, що у нас був в ефірі Іван Семесюк, лідер гурту «Пирятин» і член гурту «ЮКІС», а також письменник і художник. Мене ж звати Катерина Даценко, і ви слухаєте Армія ФМ.